Ольга Стефанішина спростувала інформацію про роботу з Євросоюзом над поверненням українських біженців. Знаєте, Ольга Стефанішина спростувала цю інформацію, а ось деякі газети, деякі ресурси закордонної преси, ну, говорять дещо інше. Справа в тому, що вже багато лідерів європейських, вони вже сказали, що вони не будуть віддавати, депортувати. І от уявіть собі, сидить європейський лідер, ну, умовно, Естонії. І тут ось захотілося європейському лідеру просто взяти і сказати, а ми не будемо біженців віддавати. Ну, ви вірите в те, що такі заяви можуть бути просто так? От і я не вірю. Справа в тому, що е, тема біженців е, – це складне питання. Складне питання, і Україна намагається якимось чином мотивувати людей, ставати на облік, повертатися і так далі. Але, але все це, ну, скажімо так, складно. Складно, тому що у чиновників деяких в Україні дуже довгі язики. І вони такого понарозповідали за цей час, що українці не просто не хочуть повертатися, вони намагаються мінімізувати будь-які свої контакти з українськими там дипломатичними службами, консульствами, і в цілому розмислюють над тим, як би його взагалі громадянство іншої держави собі потихеньку оформить. Бізнеси там відкривають. І в Польщі, наприклад, там за місяць десь, чи за скільки там, по двісті ФОПів україн, українці реєструють щомісяця чи щотижня, що дуже багато, дуже багато. І ці громадяни ніколи не повернуться. Ну, ну, ну з них половина, половина точно не повернеться, і дітей вони своїх не повернуть. Тому що те, що нині відбувається в Україні, це на тривалий період, на тривалий. І ми ще не знаємо, який буде ефект після відкриття кордонів. Я особисто, от ми рішення прийняли, ми будемо жити в Україні, але ми хочемо, щоб в Україні не були процеси, які, ну, змушують людей шукати собі шляхи, як би його жити десь. Українці хочуть жити в Україні, це помітно, багато людей залишились, вони свідомо свій вибір зробили. Тому я би от закликав чиновників, ну це не пані Ольгу стосується, я би закликав чиновників поменше говорити і стращати людей. Бо, знаєте, бо навіть ті, хто залишились, починають думати, чи не зробили вони помилки. Залишайтесь в Україні.
В Україні планують скоротити виплати для переселенців. Про це сказала Верещук. Виявляється, що дуже багато людей отримує, хоча ем, вони бачать, депутати бачать, фіскали бачать, що частина з цих людей мають хорошу зарплату, або навіть житло отримали, або купили житло, або, або, або і так далі. Ну, планують скоротити. Кому будуть платити? Телеграм в шапці профілю, там повні реєстри, хто захоче подивитись. Єдине, що можу сказати, що до першого березня виплати залишаються. Це Шмигаль сьогодні сказав, а з першого березня вже, вже все, адьос. Тому, якщо ви отримували, знаєте, ну, дивіться на це як на останні виплати. І якщо ви вже влаштувались нормально, ну, слава Богу, знаєте, поплатили трішки, подопомагали трішки і все. Державі зараз тяжко, депутатам дуже тяжко. Ви знаєте, всі затягнули пояси, ну, тому що така складна ситуація. Це я без жартів, без сарказму, реально дуже складна ситуація. Ми бачимо, що немає такої допомоги, як була раніше, тому що в Штатах не попідписували там якісь папери, і Україна, ну, шукує фінанси де тільки може, і це, це помітно, це дуже помітно. Тому, якщо у вас є робота, у вас є можливість, ну, таке життя. Коли Україна зможе, вона допоможе. Поки що ні. Телеграм в шапці профілю, там повний реєстр, кому таки будуть платити, а кому ні. З двадцять п'ятого січня в Україні оновлено перелік територій, на яких ведуться або велися бойові дії, або тимчасово окупованих територій. Справа в тому, що цей перелік важливий. Важливий для В П О, важливий для пільг, важливий для вступу до університетів, важливий для, для багатьох моментів. Тому що це той перелік, який, яким, власне, тепер з двадцять п'ятого січня, а це вчора було, будуть користуватися всі органи влади, ну і не тільки органи влади. Телеграм в шапці профілю, це новина від п'ятнадцятої години, тридцять вісім хвилин. Я думаю, ви знайдете. Там є наказ і там є перелік, бо його так не, не просто чомусь в інтернеті знайти. Ну, тому я от знайшов, поклав його вам. Дивіться, де ваша територія, що у вас і чи маєте ви право тепер на пільги з двадцять п'ятого січня. Телеграм в шапці профілю.